Привіт, моя рідна душа! Мене звати Надія, і я рада, що ти тут зі мною. Це твій простір тут і зараз, простір тиші, присутності і дбайливого повернення до себе. Ця медитація створена для практики присутності у тілі та моменті. Рекомендую повторювати цю практику щодня вранці або ввечері, або у хвилини стресу чи емоційного перенавантаження, або коли губиш контакт із собою. Навіть 10 хвилин медитації можуть змінити хід твого дня. Це твоя м'яка зупинка, твоя внутрішня опора. Сядь зручно або ляж. Якщо хочеш, закрий очі, поклади руки на серце або на живіт. Давай зробимо глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як повітря входить і виходить. Відчуй цей ритм, він вже тебе тримає. Немає потреби нічого змінювати. Просто спостерігай. Дихання – це твій якір. Завжди з тобою. Тепер перенеси увагу на своє тіло. Без оцінки. Просто помічай. Відчуй свої стопи. Відчуй, як таз лежить або спирається. Відчуй спину. Відчуй плечі.
Вони можуть розслабитись ще трохи. Відчуй обличчя, щелепа м'яка, лоб гладкий, очі відпочивають. Дозволь тілу бути тут. Дозволь собі бути всередині цього моменту. Ніде більше тебе не потрібно. Якщо з'являються думки, подякуй їм і м'яко повернись до тіла, до дихання, до моменту. Нічого не потрібно робити, нічого не потрібно досягати. Просто бути. Вдих, видих. Зараз це безпечне місце. Ти в ньому. Ти частина цього моменту. Думки можуть приходити і йти, а ти залишаєшся тут, в тілі, у диханні, у тиші. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху відпусти все зайве. Відпусти напругу, очікування, поспіх. Повернись до серця. Ти тут. Ти достатня. Ти є. Поклади руку на груди і просто побудь у цьому контакті. У собі.
Дякую, що була тут, що обрала цей простір і цю мить. Якщо ця медитація допомогла тобі, підпишись на канал Тут і зараз. Тут буде ще більше м'яких практик, які тримають і повертають до себе. Напиши в коментарях, як сьогодні почувається твоє тіло, або просто «я тут», якщо хочеш заякорити цей стан. Моя рідна душа, твій простір завжди поруч, твоя тиша всередині. До зустрічі в наступних відео.